Всім привіт! Алоє спрей, так, і алоє гель у нас зараз на акції. Алоє спрей 115 мл, містить 85% органічного соку алоє, гарно зволожує та заспокоює шкіру, охолоджує. Також в складі є 9 натуральних рослинних екстрактів. Я їм саме зараз користуюся, він дійсно гарно зволожує шкіру, особливо на літо, я його дуже рекомендую. Також алоє гель. У нас іде він концентрований, містить більший відсоток органічного соку алоє 93. Так. Має об'єм 100 мл. Гарно також зволожує шкіру і не залишає липкості. Цей набірчик в травні коштує 399 гривень. Окремо ці продукти можна придбати за 249 гривень кожен. Рекомендую. Для замовлення пишіть Директ.